У Миргороді на подвір'ї ліцею імені Тараса Шевченка відбувся пізнавальний квест до Дня світлофора. Захід організувала дитячо-юнацька бібліотека разом із освітнім відділом поліції. Участь у грі взяли 12 учнів молодших класів. За попередньою реєстрацією учасників було більше 20 осіб, але безпекова ситуація суттєво вплинула на кількість присутніх. Основна мета квесту – у цікавій формі нагадати дітям правила дорожнього руху, навчити бути уважними пішоходами та велосипедистами.
І сьогодні в нас таке невеличке свято. Сьогодні Всесвітній день світлофора, і тому ми з колегами зі служби освітньої безпеки вирішили для дітей провести квест правил дорожнього руху. Зараз це дуже актуально, бо діти вже 2 місяці на канікулах, і коли йдемо по місту, то дуже часто спостерігаємо, як вони катаються по проїзній частині, хоча їм ще немає 14 років. Коли вони сидять на тій проїзній частині, ставлять там свої самокати, по тротуарах їздять з дуже великою швидкістю. Тобто треба нагадати дітям, як безпечно себе поводити, щоб у вересні повернутися до школи здоровими.
На початку заходу поліціянти перевірили, наскільки добре діти знають дорожні знаки, та розповіли більш детально про кожен з них. Крім цього, юним учасникам дорожнього руху в ігровій формі провели навчання сигналам регулювальника. Частина вступної пізнавальної частини була присвячена історичній довідці про створення світлофора та виникнення свята День світлофора.
Щорічно 5 серпня вся спільнота відзначає таке важливе свято, але чомусь воно для нас непомітне. Це Міжнародний день світлофора. Світлофор відіграє дуже важливу роль у нашому житті, тому що це не тільки врегулювання пішохідного, автомобільного руху, але і це й безпека життя, звичайно. Міжнародний день світлофора виник дуже давно. Ще в англійському місті був встановлений перший світлофор, який регулювався вручну. Це було ще в 1868 році. А вже згодом потім у штаті Огайо був встановлений двохкольоровий світлофор. І в цьому році нам запропонували відсвяткувати невеличке це свято, День світлофора, разом з нашими користувачами, з нашими дітками.
Далі школярі були поділені на команди, які разом з капітанами проходили маршрут із 6 зупинок. На кожній локації на дітей чекали тематичні завдання, інформативні цікавинки та активна руханка.
Ми звернулися до дитячої бібліотеки і разом з ними спільно вирішили провести цей захід. Дітки також зацікавились і вирішили долучитися. Всього в нас буде 6 локацій на квесті, і кожна локація у собі містить певне завдання. Це може бути загадка, це може бути сканворд, ребус або вгадати, хто я. Повинно бути цікаво.
На першій зупинці учасники розшифровували правила дорожнього руху. Далі діти вирішували задачі з безпеки на дорозі, пізнавали транспорт за загадками, вгадували види транспорту за картками, відповідали на запитання про знаки та сигнали світлофора. Завершили квест розгадуванням дорожніх ребусів. Після проходження всіх станцій команди отримали пам'ятні сертифікати та символічні подарунки. Захід залишив по собі приємні враження і нагадав школярам важливі правила безпеки на дорозі.